Сочна. Минут 40 кипіло, варилося. Буду смакувати. Пів стакана перловки. Ні туди, ні сюди. Лежить, колись приготовлю. Зараз хочу залити кип'ятком. Хай вона постоє, набухне. І зробимо з овочами і з м'яском. Ну, ще трошки на пару годин залью, хай постоє, набухне. Ось знайшла в морозилці крильця, м'яска трошки розморожу. Отаку суміш. Добавлю ще цибульки, може, ще трошки, може, моркви, а може ні. І зробимо таку вечерю собі. Вливаю трошки олійки і буду смажити м'яско. Ось таке м'яско, тут всякі крильця. Ой. Так, добре. Так, перловка моя замочена в гарячій воді трошки набухла. Години дві вона стояла в мене в гарячій воді. Я зараз слила ту воду вже остившу. Зараз ще трошечки ще залью кип'яточком. І хай ще трошки півгодинки постоє. Поки пожариться м'ясо, овочі приготуємо і хай ще півгодинки постоє. Так, наливаю кип'яточку. Отак, щоб покрило все. Хай ще стоїть. Хай ще постоє півгодинки десь. Трошки додамо цибульки, приготуємо, щоб додати до наших овочів. Так. Цибульки, м'ясо шкварчить. Зараз будемо його перекидати на другу сторону. Так. Солити, перчити. Я люблю перловку з овощами, це дуже смачно. Може, десь краще навіть з рисом. Ні, з рисом теж смачно. У кого немає ніяких проблем з харчуванням. Так, м'ясо наше шкварчить. Треба його трошки підрумянити. Мало воно ще піджарилося. М'яско я повернула на інший бік. Трошки посолю.
Поперчу. І хай засмажиться трошки. Потім на інший бік ще переверну, хай трошечки скориночка, щоб була. Так, все. Знову трошки з другої сторони посолю, поперчу. І зверху можна вже посипати овочі. Так. Цибульку зараз добавлю. Добавлю я цибульки. Так, зараз трошки цибулька теж підсмажиться і додаватимемо овочі. Добавляємо заморожені овочі. Такі красиві, гарні. Так. Вже розмерзлися, вони вже не заморожені дуже. Та вже взагалі не заморожені. Вже розмерзлися. Хай трошечки зараз пропаряться. І нальємо сюди 2 стакана бульйона. Доливаю я бульйончик. Який у вас є, такий додавайте. У мене говяжий. Все. Зараз трошки добавлю солі, хай трошечки закипить і додамо перловочку, і будемо все, все разом тушити. І перловку, і м'яско, і все воно разом протушиться і буде добре. Ще в мене тут трошки перчика є болгарського, зеленої цибульки. Все. Добавляю трошки солі, чайну ложечку. Все, хай закипає. І висипемо сюди перловочку і будемо варити до готовності. Зараз висипаємо сюди перловочку. Перловочка почти вже пропарена, вона і півгодинки максимум саме більше. Ну, я думаю, ну да, більше не треба. Я думаю, за півгодинки все приготується. І м'яско, і перловочка, і бульйончик у нас випарується, впітається в перловку. І буде дуже дієтична у нас вечеря. Обідо-вечеря. Обідо-вечеря. Так, я добавлю сюди лаврушечки трошечки. І все. Зараз закипить, накриваю, півгодинки чекаю.
І все. Така суміш получилася, буде красива. Ну, трошки треба було більше, може, прожарити м'яско, але то не, мені не обов'язково до скориночки. Ну, але можна було, звісно. Все, чекаємо півгодинки і будемо смакувати. Каша наша доварюється, вже така гарна, буде сочна, красива. Готова така гарна каша з бульйончиком трошки вона сочна. Минут 40 кипіло, варилося. Буду смакувати. Всім приємного, смачного і гарних вам переглядів.